Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Каховка, що заважає деокупувати місто, звільнити місто від росіян. Так, вже є така можливість звільнити, деокупувати Каховку. Проте щось перешкоджає. От є можливість, ще підготавлюються ретельніше, ретельніше готуються, бо є заручники в Каховці, напевно, це або заручники. Угу. Так, це цивільні жителі Каховки, вони як заручники. Проте вийшов страшний суд, це буде допомога надійде, що змусять такі росіяни, ну, вийдуть із Каховки. І я не бачу, щоб руйнувалося місто, щоб були загиблі при деокупації. Так, яке це буде? На... Є ще загроза або як лишать місто росіяни, воно буде заміноване. І щось вони готують, це таємна операція, щоб підірвати пізніше. Це в них така задум такий в них, і вони його готують. І це на кінець березня в них така задумка.
Скажіть, будь ласка. Таки відбудеться битва, але не в самі, не в самій Каховці, а за межами міста, на під'їздах до міста, на дорогах. Буде свято, і до Каховки прийде, гроші прийдуть, забезпечення, відновлення виплат людям. Дуже необхідно. Отакий є важкий вибір в наших військових. Вони дуже сильно, ретельно готуються так, щоб не нашкодити цивільним людям, щоб не підірвати, щоб росіяни не зробили там а, терактів. Бо в них є план. Вони планують зруйнувати житла людям. Тут треба почистити. Заперечую повністю. Весь негатив заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую. Відкриваю дороги на деокупацію міста Каховка від росіян без втрат для цивільних людей. Буде так. Заперечую. Заперечую, заперечую. Так, це також заперечую. Відкриваємо шляхи дороги для надходження всієї необхідної зброї, допомоги, щоб де, якнайшвидше деокупувати Каховку від росіян. Це плани. Руйную всі плани е, окупантів, росіян, е, ставити міни, підривати е, домівки Каховці. Е, зруйнуються ці плани, не вдасться, не втілиться в життя, зруйную ці плани. Буде так. Заперечую повністю весь негатив. Ага.
Так, багато поранених, багато хворих, багато чинять таку жорстокість. Я так бачу, що саме в Каховці або отримають полонених, і з ними жорстоко поводяться, і є така вирогідність, що їх вбивають. Так, і тікають, відходять. Є керівники, головні командувачі, оці колаборанти всі, вони тікають з Каховки, вже є про це, вони збирають свої речі, награбоване і тікають. Їх, ну, вони знають, що їх чекає дуже жорстоке майбутнє, ну, за те, що вони чинили, з ними буде дуже важ, важка їхня доля. Заперечую повністю весь негатив, що чинили росіяни у Каховці. Перекриваю, перекриваю, повертаю їм назад всі біль, сльози, смерті і страждання, що завдані людям. Українцям вертається весь цей негатив назад, окупанту, з ними все це трапляється. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, відкрийте шляхи дороги для звільнення Каховки від окупації російської. Так, відкриються шляхи дороги і мирним шляхом не зруйнують домівки Каховці. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати місто Каховку. І звільнити від окупації російської. Буде так, буде так, буде так. Більше росіяни не можуть чинити злочини в Каховці. Тікають, лякаються, самі по собі стріляють, бояться, більше не можуть вбивати полонених, вбивати жителів Каховки. Буде так, буде так, буде так. Більше ніхто не може наживитися на стражданнях українців. Повертається весь негатив ворогові. Буде так, буде так, буде так. І прошу, е, да, якнайшвидше буде деокупована Каховка. Буде так.
Деокупацію Каховки, прошу, допоможіть ваші сили. Дякую за увагу. Прошу. Ем, Має бути звільнена Каховка, і росіяни е, повинні, вони змушені тікати звідти. Дякую за увагу.